Розпочнуться другі зимові юнацькі Олімпійські ігри. Дякуємо всім, хто прийшов підтримати нашу команду. За доброю традицією перед від'їздом ми завжди збираємось, щоб побажати успіхів нашій команді.
Бажаю вам, вашим тренерам успіхів, юнацького задору, тому що це такий перший крок, напевно, у вашій спортивній, великій спортивній кар'єрі на благо нашої вітчизни, на благо нашої батьківщини. Я знаю, що там не лише спортивна програма, там дуже велика програма культурна, мистецька, волонтерська, освітня. І ви їдете туди не як на Олімпійські ігри великі, що приїхав, виступив, поїхав. Ви приймаєте участь, наскільки мені відомо, у всіх заходах цих програм. Так що ви повинні ще й наші традиції там пропагувати, розповідати про ту ситуацію, на жаль, не дуже гарну, а навіть складну, тому що в нас йде війна, про ті проблеми, про ті досягнення, які є в нашій країні.
Дуже приємно сьогодні бути разом, провожати вас на, мабуть, я не помилюсь сказати, саме велике змагання на сьогоднішній день в вашому житті. Будьте впевнені в своїх силах. Всі, хто буде приймати уч- участь, вони також вперше будуть приймати участь в таких юнацьких Олімпійських іграх. Вони також хвилюються, вони ж так, також нервують. Тому ви відчуваєте, що ви представляєте Україну, що це змагання, на яких ви повинні показати те, те, той результат, на який ви підготувалися. Тому не хвилюйтеся, якщо є якісь питання, керівники будуть разом з вами, тренера, лікарі будуть допомагати. Спілкуйтеся, радьтеся, тому що ви вчитеся життю. Ви побачите дуже багато, я впевнений, е, знайдете нових друзів, різні культури, представите нашу культуру. Беріть все, що вам дають. Це вам в житті дуже буде допомагати.
Що ми, українці, велика нація. Ми вибороли нагороди, будучи молодою незалежною країною. Для мене Lillehammer – це родина, де я народилася, де народилася спортивна Україна, де народилася перша олімпійська нагорода нашої незалежної країни. Слово Lillehammer для вас відкриє для вас державу, відкриє Україну, відкриєте ви світу нашу Україну неньку. Пройдуть часи, ви будете, так як я і Денис, сидіти тут через десять-двадцять років, будете своїми спогадами ділитися, що пройшло десять-двадцять років, я на других юнацьких іграх завоював або завоювала нагороду, і будете передавати, як ми сьогодні вам, свій досвід.
А для отримання державного прапору України запрошую членів юнацької олімпійської збірної команди, чемпіонку України серед юніорів з фігурного катання в танцях на льоду Анжеліку Юрченко та учасника дорослого Кубка Європи зі скелетону Владислава Гераскевича.
Браття українці, усміхнеться, запануєм і ми, браття, що ми браття козацького роду.
Ой.
Дай нам крила, що важкі дороги, ми клянемось славити тебе.